Дидактична гра слова антоніми. Антоніми – це слова з протилежним значенням. Літо – зима. Гиря важка, пір'їнка легка. Півник кричить голосно, курча пищить тихо. Камінь твердий, подушка м'яка. Червона стрічка довга, а зелена коротка. Слоїк пустий, слоїк повний. У берези стовбур тонкий, у дуба стовбур товстий. Черепаха повзе повільно, зайчик біжить швидко. У зайця вушка довгі, а хвостик короткий. У кота вушка короткі, а хвостик довгий. Ці черевики нові, ці черевики старі. Стілець твердий, крісло м'яке. Синя коробочка закрита, жовта відкрита. Високе дерево, кущ низький, багато комах, мало комах. Зачинене вікно, відчинене вікно. Риба маленька, риба велика. Морозиво холодне, чай гарячий. Хлопчик, дівчинка. Молодий юнак, старий дідусь. Тяжке, легке. Брудний посуд, чистий посуд. Дівчинка весела, дівчинка сумна. Ніч, день. Твердий, м'який. Клоун веселий, клоун сумний. Будинок високий, будинок низький. Котик білий, котик чорний. Стакан порожній, стакан повний. М'яч великий, м'яч маленький. Олівець короткий, олівець довгий. Шарф широкий, шарф вузький. Чобітки брудні, чобітки чисті. Вправа скажи навпаки. Хлопчик веселий. Хлопчик який? Сумний. Пірамідка велика, пірамідка маленька. Кошик порожній, кошик повний.
Олівець короткий, олівець довгий. Жираф високий, зебра низька.